Дракони продовжують свою переможну серію. Цими вихідними у межах 20-го туру VBET Екстраліги франківський «Ураган» приймав столичну команду «SkyUp Futsal». Господарі відкрили рахунок на 7-й хвилині зустрічі. У воротах авіаторів відзначився досвідчений універсал Петро Шотурма. І вже у другій половині матчу перевагу франківців подвоїв Михайло Грицина. Ще по голу до свого активу записали Назар Швед та Артем Фаренюк. А Шотурма на 29-й хвилині оформив дубль. Не допоміг киянам і перехід на гру із п'ятим польовим на завершальних хвилинах поєдинку. Остаточний рахунок 5-0 на користь «Урагану».
Незважаючи на кількісну перевагу в створенні моментів, нам довгий час не вдавалося реалізувати. І в першому таймі суперник мав 2-3 хороших нагоди в кінці першого тайму зрівняти рахунок. Другий тайм для нас вийшов, особливо початок, трошки нервовий, тому що набрали непотрібну кількість фолів. Молодці хлопці, що витримка була на першому місці і вони не дозволили собі зробити цю помилку, яка б стала шостим фолом. Реалізували ті моменти, які створили на контратаках, і в кінці вдалося зберегти 0 в пропущених голах.
У матчі 20-го туру вболівальники мали нагоду побачити на паркеті і новачка ураганівців – 18-річного універсала Олександра Жукова. У тренерському штабі кажуть, на тренуваннях футзаліст довів, що готовий конкурувати з гравцями основного складу.
Вийшов сьогодні, проявив індивідуальну хорошу майстерність, десь мав нагоду забити. В нього майбутнє хороше. Хлопець рухається в правильному напрямку. В подальшому будемо розраховувати не тільки на нього, а й на інших молодих гравців, за якими майбутнє Урагану.
За підсумками 19 зіграних поєдинків «Ураган» продовжує очолювати турнірну таблицю футзальної екстраліги. Свій наступний матч підопічні Максима Павленка проведуть 7 лютого. У межах 1/8 фіналу VBET Кубка України прийматимуть хмельницький «Сокіл». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.